Вітаю вас, мої любі друзі, шановні любителі астрології. З вами Клименко Наталія, і зараз поговоримо з вами про тиждень із 4 по 10 листопада, для того, щоб ви могли легше спланувати свій тиждень. Зараз ми з вами проживаємо зростаючий місяць, тож сприятливий час для того, щоб ви втілювали свої плани в життя. Цей тиждень буде не такий напружений, як попередній. І зараз розглянемо детальніше кожен день. Відеопрогнози для кожного знаку зодіаку на листопад вже є на моєму каналі. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм, для розбору натальних карт, для прогнозів особистих на рік, а також для синастрії, розгляду сумісності пари. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки. Дякую за довіру. Обов'язково тайм-коди на кожен день проставлю окремо. Почнемо ми із понеділка, 4 листопада. Ранок буде починатися третім місячним днем, символом якого є леопард. Це чудовий період для того, щоб ви втілювали все те, що ви прописали 1 листопада, тобто всі ваші плани на новий місяць ви можете втілювати в життя, починати. А з 10 години і 24 хвилин починає діяти четверта місячна доба, символом якої є дерево пізнання добра та зла. Їм варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення, які до вас приходять спонтанно, через що зараз детальніше розберемо. Сонце буде в своєму королівському 13 градусі Скорпіону. Чудовий період для того, щоб ви проявляли себе, свою харизму, свої навички. Залишається ще напружений аспект між Плутоном та Марсом. Це аспект, який дає нам багато сили для боротьби та відстоювання своїх прав. Це аспект подолання труднощів. Може зростати бажання досягати свого за будь-яку ціну, що може також спричинити підвищену конфліктність. Звертаю вашу увагу, що це і травмонебезпечний період, тобто будьте обережні у поводженні із вогнем, колючими, ріжучими предметами, а також не втягуйте себе в конфлікти. За потреби захищайте свої інтереси. В цей період варто бути уважними також і на дорогах. Оскільки місяць знаходиться в знаці Стрілець, то сприятливі навчання, розширення кругозору, спілкування із представниками знаку зодіаку Стрілець. Цього дня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Він зараз в стоянні перед розворотом в прямий рух. Чудовий час для досягнення цілей через наполегливість, дисципліну. Загострюється питання професії, а також сприятливий час для своїх творчих проєктів і перегляду відносин. В цей період важливо проявляти відповідальність до того, що ви робите. Також діє і напружений аспект між Венерою та Юпітером. Венера – це планета малого щастя, взаємовідносин та фінансів, а Юпітер – це планета, яка все розширює. І в напружених аспектах можуть бути сварки з авторитетними людьми. Не варто в цей період укладати фінансові угоди, якщо вони були раніше не заплановані, вони можуть бути спонтанними.
Можуть бути непередбачувальні покупки, витрати надмірні, тож прописуйте свій бюджет. Цей період сприятливий для налагодження відносин із людьми старшого покоління та керівництвом, дає наполегливість, дисципліну, що також допоможе в досягненні цілей. Може зростати надмірний оптимізм та щедрість і бажання солодкого йти за своїми слабкостями. Наші очікування можуть бути завищеними. Аспект між Венерою та Юпітером буде діяти до четверга. Цього ж дня зранку Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Лев. Тож сприятливо проявляти щедрість, відповідальність, виступати. На небі також діє гармонійний аспект до середи між Меркурієм та Плутоном. Меркурій – це планета мислення та спілкування, а Плутон – це планета кардинальних змін в житті і трансформацій. Тож зростає здатність до глибокого аналізу. Ми можемо бачити причинно-наслідкові зв'язки різноманітних ситуацій, а також мотиви поведінки людей. В цей період зростає наша здатність до переконання. Головне в цей період не маніпулювати. У вівторок, 5 листопада, на нас діє четверта місячна доба, а з 11 години 29 хвилин буде діяти п'ята місячна доба, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у нашому житті. Проте будьте уважними, адже із 12 години 26 хвилин і до 17 години 17 хвилин практично весь робочий день місяць буде без курсу, нових справ ми в цей період не починаємо, ми продовжуємо займатися своїми рутинними справами. А з 17 години 18 хвилин місяць буде переходити в знак Козеріг, і ми будемо більш структурованими, діловими в своїй поведінці. А до цього часу сприятливий період для отримання знань, розширення кругозору та спілкування з однодумцями. Сонце продовжує діяти в гармонійному аспекті до Сатурну, сприятливий період для угод та наполегливості в своїх творчих проєктах. Також цього дня місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, тож можуть бути ілюзії, але це хороший період для прояву благодійності, фантазії, хороший час для медитацій. До четверга продовжує діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом, тобто це чудова можливість для отримання потрібних знань, для того, щоб втілювати свої плани в життя, для досягнення цілей завдяки спілкуванню та активним діям. Мислення наше стає більш швидким та діловим. Також продовжує свою дію напружений аспект між Венерою та Юпітером, тобто може бути надмірний оптимізм і щедрість. До п'ятниці діє гармонійний аспект між Ураном та Марсом. Цей період зростає наше бажання для оновлення, щоб ми вирвалися із рутини, хороший час для прояву креативності, щоб поглянути на речі під іншим кутом і внести неординарний підхід у свої проекти. Завдяки цьому аспекту та зростаючому місяцю ви зможете внести зміни в своє життя і звільнитися від чогось непотрібного.
У середу, 6 листопада, місяць продовжує знаходитися в знаці Козеріг, сприятливе спілкування з козерогами, щоб ви прописували свої плани на день, обов'язково дотримувалися наполегливості. Якраз цього дня можна взяти аскезу, тобто відмовитися від чогось. І в четвер, в день Юпітера, загадати бажання, прописати на зап'ясті грошову дев'ятку. І відеошоц на цю тему вже є на моєму каналі, а також грошові дати на листопад. В знаці Козеріг місяць більш діловий, наполегливий. Буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, і Сатурн дає аспект можливостей до місяцю, тобто і на підсвідомому, і на свідомому рівні ми будемо націлені на дисципліну, порядок, структурування своїх планів. А це хороший період для отримання важливої інформації, нового досвіду, адже Меркурій буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. Хороший час для отримання нових знань, зустрічей, брифінгів, виступів та перемовин. До середи продовжує діяти гармонійний аспект між Плутоном та Меркурієм, тобто в цей час зростає здатність до глибокого аналізу і уміння бачити приховані мотиви вчинків. Також сприятливий прояв креативності та нестандартного підходу в свої справи. У четвер, 7 листопада, місяць продовжує знаходитися в знаці Козеріг, буде діяти шоста місячна доба, символом якої є журавель. І в цей період у практичних справах супроводжує нас працьовитість та винахідливість. Загострюється цей час наша інтуїція та чутливість. Місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Урану, що також наділяє нас певним креативом, сприятливий для виступів, презентацій. І ближче до вечора місяць буде у з'єднанні із Плутоном. Ми можемо відчувати сильне бажання до змін, можливий певний тиск на нас, адже продовжує діяти ще напружений аспект між Плутоном та Марсом. А також діє напружений аспект між Венерою та Нептуном, що може давати нам ілюзії, рожеві окуляри. Це можуть бути викривлення реальності, особливо по відношенню до інших людей та фінансового положення. В цей період зростає наша емоційність та чутливість, можлива ідеалізація партнерів. В той же час це хороший період для прояву творчого потенціалу та для романтики. Це аспект самообману. Пропрацювати цей аспект можна, зробивши собі романтичний вечір через медитації, нейрографіку, прослуховування музики. Ввечері можна і порадувати себе чимось приємним. 8 листопада місяць буде переходити в знак Водолій, в знак свободи та незалежності. Ми будемо націлені на спілкування, сприятливо проводити цей час із друзями та однодумцями, виступати, займатися соціальними проектами, сприятлива робота в колективах та відвідування великих заходів. З п'ятниці буде діяти і напружений аспект між Меркурієм та Сатурном. Це період можливих обмежень Але щоб його пропрацювати, ми просто маємо все спланувати з самого ранку. Також потрібно бути обережними на дорогах із документами. Може бути поломка техніки або ж засобів зв'язку, можливі затори, затримки інформації. В цей період ми починаємо думати більш повільно. В цілому день сприятливий для прояву нашої активності, для зустрічі із друзями, для виступів і креативного підходу до справ. Сьома місячна доба, під енергією якої ми знаходимося, має символ жезл. Це період, який сприятливий для бізнесу та пошуку нових партнерів. З огляду на напружені аспекти, які можуть викликати ілюзії, будьте обережними з новими знайомствами, адже можливі обмани та шахрайства. У суботу, 9 листопада, місяць продовжує бути в знаці Водолій, сприятливе спілкування із представниками знаку Водолій, побути на природі, провітрювати приміщення, провести час із друзями та знайомими, однодумцями. Буде діяти восьма місячна доба, символом якої є Фенікс. І в цей період ми можемо реалізовувати накопичене за попередні 7 днів. Добре підбивати підсумки своєї роботи. Із 13 години 53 хвилин починає діяти напружена дев'ята місячна доба. І добре завершувати поточні справи. Важливо проявляти дисципліну, наполегливість, щоб не було ніяких поломок та заторів. А у неділю, 10 листопада, місяць буде переходити в знак Риби. В цей період ми більш романтичні, увага наша не така загострена. Ми під впливом дев'ятої місячної доби, досить критичний період, коли йде перша чверть місяця, тобто в напруженому аспекті місяць до сонця. Також аспекти вимагають від нас великої відповідальності, дисципліни і наполегливості. Впродовж усього тижня на нас будуть діяти гармонійні аспекти між вищими планетами. Нептун у гармонійному аспекті до Плутону дає нам гнучкість в адаптації до трансформацій, які ми зараз проходимо. Уран у гармонійному аспекті удачі до Плутону дає нам зміни та відсікає з нашого життя все непотрібне і застаріле. А гармонійний аспект між Ураном та Нептуном підвищує нашу винахідливість та гнучкість до адаптації щодо нових трендів. Цей тиждень є досить сприятливим для активного втілення ваших планів в життя, адже починаючи з 26 листопада Меркурій буде вже ретроградним, тож обов'язково сплануйте собі тиждень так, щоб втілювати свої проекти найближчим часом, а потім можете вже їх допрацьовувати та коригувати. Бажаю вам вдалого тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.